Наші чарівні жінки досить часто страждають на таку недугу, як мастопатія. Мастопатії вони виникають внаслідок в більшості дисгормональних порушень, а останнім часом жінки надзвичайно багато стресують. Тому до мене звертається велика кількість пацієнток з таким поняттям, як мастопатії, фіброзно-кістозні мастопатії, або кістозні мастопатії, або змішані мастопатії. Тому в авторській фітотерапії Зубицьких ще Данилом Никифоровичем Зубицьким, моїм батьком Олександром Даниловичем Зубицьким, був розроблений такий лікарський засіб, який називається ФАСК Зубицького – фіброзно-кістозна мастопатія. Другий лікарський засіб, який також приймається в комплексному лікуванні мастопатії, так і називається Мастопан Зубицького. Досить часто, коли у наших жінок відбувається таке поняття, як передменструальний синдром, виникають болі в молочних залозах. В даному випадку я рекомендую і знеболюючі наші лікарські засоби, і протинабрякові. Це і колірен Зубицького, і асцелін Зубицького. Також, якщо є досить серйозний больовий синдром, набряк в молочних залозах, то я рекомендую саме в період, коли у вас виникають такі болі, це може бути дійсно перед менструацією, використовувати в бюстгальтер, покласти такий невеличкий компресик, змочити бинт або марлеву серветку протиопіковою рідиною і покласти на болюче місце до моменту висихання і зняття больового синдрому. Тобто ось отакі компресики, їх треба повторювати, ні в якому разі, нагадую, не гріти, просто змочити або бинт, або марлеву серветку і покласти до бюстгальтеру для зменшення больового синдрому. Якщо у вас виникають певні проблеми з боку жіночої репродуктивної сфери, наголошую, чекаємо в наших аптеках у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять, у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. Остерігайтесь підробок. Брендові лікарські засоби Зубицьких знаходяться лише за цими двома адресами. А я, лікар Вікторія Зубицька, завжди підберу саме для вас індивідуальну схему лікування. Всі наші телефони, адреси під відео.